Інструктаж із виживання для черкаської молоді влаштували військово-патріотичний вишкіл у селищі Шампань. Заняття тривали два дні на базі музею військової техніки. Там двадцятьох юнаків і дівчат навчали правил виживання у надзвичайних ситуаціях. Все це під керівництвом досвідчених інструкторів, які пройшли Афганістан та побували в зоні АТО. Акцент робили на вогневій підготовці молоді. Вони стріляли по мішенях зі справжньої зброї, щоправда, холостими набоями.
Захистити себе і врятувати іншого – ось чому навчають молодь під час військового вишколу. Школярка Яна Березинська мріє про кар'єру прикордонника. Каже, набуті знання тут знадобляться їй у житті.
Я дуже люблю зброю. Мені подобається стрільбище і різноманітні така от військова підготовка. Найбільше сподобалося М П тридцять вісім, а складність лише в тому, що в кожної зброї є свої тонкощі.
У кожного учасника вишколу є двадцять холостих набоїв. Зброю обирають залежно від уподобань. На вибір чотирнадцять видів зброї радянських та сучасних зразків. Все із фонду музею військової техніки. Це вперше молодь збирається у селищі Шампань. До цього півроку тренувалась на базі під Черкасами. Там вивчали військову тактику та польову медицину.
Це є своєрідна підготовка. У нас є хлопці, які поїхали до Азову після наших вишколів.
На дводенний вишкіл приїхали черкащани віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Кажуть, хочуть бути готовими до будь-якої небезпеки. А раптом ворог добереться і до їхнього дому.
Психологічні фактори, вони набагато важливіші, от, ніж тільки саме володіння цією зброєю. Шикарна техніка, на Б Т Р їздила, так. От, марш-кидок у нас був.
Я давно хотів прокататись на такій машині. Машина не розчарувала, дуже потужна, <laughs> так що всі під враженнями.
Окрім військової техніки, юнаків та дівчат ознайомили із радянською та українською історією. Доповнили розповіді колоритні експонати місцевого музею.
Всі його знають, як і Чупакабру, ну ніхто не бачив, понімаєте? Називається бандерівець. Дітей їсть, що він творить із снігирями, це взагалі словом не передати.
За тиждень молоді бійці зберуться знову. Вже у Черкасах вони складуть іспит із загального курсу молодого бійця. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.